Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду у Нусі вам показувати, на мою думку, які скіни треба брати і якої рідкості найвигідніші, і які найгарніші та найпопулярніші за всю історію Бравл Старсу. А ми почнемо з рідких. Тут у нас є п'ять штук. Перший скін, на мою думку, це є складний Деріл. Ну, по суті, сам скін, він дуже гарний. Він мені, то, він мені дуже подобається. І він в мене п'яте місце. Четверте, четверте місце в нас класична Шелі. Ну, вона, знаєте, така класика, типа, вот. Дальше в нас іде скін Галактичний Гейл. Це є друге місце. Я собі сьогодні ще купив в Brawl Старсі. Оце в Нусі. Ну, а перше місце це Майк Ліга Де, Де Кіто. Вот. Він перше місце. Тепер переходимо до сверхрідких. П'яте місце в нас займає. Е, ні, тут у нас вже є сім, сім скінів. І сьоме місце займає Капітан Ворон. Я не знаю, ну, але він є в топі, але на сьомому місці. Шосте місце це є Кібербіа. Не знаю, вона, напевно, ну, всім подобається. Це скін вайбовий. Я його, до речі, собі теж хочу купити на основі. Далі є Купідон Бо, бо він в нас п'яте місце займає. Скін дуже прикольний. Вот. Далі в нас навігатор Колет. Це четверте місце. Мені він дуже подобається, я його буду купляти на лунний новий рік в Brawl Stars. Третє місце у нас Ніндзя Тара. Теж буду її купляти на лунний новий рік. Друге місце у нас восьминіг Бонні. Дуже вайбовий скін. Ну і перше місце восьминіг Фенг. Він просто до жуті прикольний. Тепер переходимо до епічних. І їх є хіба три, та.
Третє місце у нас відкриває зараз. Я його знайду. Звізна, звізний кінь Беррі. Це в нас є е, третє місце. Друге місце в нас займає, напевно, що Драконья Бель.
Now, come on, let me show you how it's done.
Ну, а перше місце, напевно, всім буде зараз дивно. На мою думку, перше місце це є Астрозмій Кенді. Ну, ні, ну, по суті, він дуже прикольний. Це перше місце. Переходимо до міфічних. Їх тут теж три. Третє місце у нас займає Меха Годзилла Ніта. Друге місце у нас займає Геймер Шоп Бібі. А перше, на мою думку, цифровий Фенг. Він дуже прикольний. Ну, я його вибираю. От перше місце. Тепер йдемо до легендарних. Їх теж три. Третє місце це е, привидний всадник Драко. Друге місце це є Вольт Лайтер. Ну, а третє місце це є. Цей скін просто зараз став популярний. Синій король Френк або червоний. І вони двоє. Перейдемо до гіперзарядки. На першому. Ой, їх тут чотири. Так. На четвертому місці це є блінговий е, монарх Ріко. На п'ятому. Ой, на третьому місці це є червона Годзилла Бас. На, на другому це є Демон Мортіс. Ну а на першому всадник, всадник тьми Едгар. Ну, якось так в мене вийшло. Не знаю.
Y'all basic. I'm boss level.
Браво Русі.
Play by the rules.
Ну.
You appear to have had a critical failure.
Ну і от таке, так, таке у нас відео вийшло.
It's time for some action.
Всім па-па!